Так, в сьогоднішньому уроці я вам покажу один такий баг ну, можна опиту трошки заробити. Добре, перезавантажу гру, бо щось глюкануло. І як можна заробити це більше опиту? Зараз заходимо. І так. Наприклад, їдемо на рибхоз. Хочу я на цьому аккаунті. Хіба давайте так. На цей. І вибачаюся, і їдемо на рибхоз. Добре. <clears throat> Тут сторонніх програм не потрібно. Нам потрібні тільки спінінги. Наприклад. Візьмемо так. Достаємо вудочку, кидаємо. Шукаємо тут цю ямку. Є. Наступну. Так само. І тепер заходимо сюди, беремо спінінга, достаємо, вибираємо якусь вудочку любу, нажимаємо на наживку і нажимаємо на нашого спінінга. Все. І вибираємо. Ах. Добре. Нажимаємо, витягуємо. Коротше. Нажимаємо наживка, нажимаємо наший і вибираємо, видимо, що воно вибралося. Тут вибираємо. Вибираємо, наприклад, кукурудзу. І закинули, як бачимо, бачите? І тепер ті вудочки всі собі закидаємо, беремо першу і просто тягаємо. Як бачимо, у нас була покльовка на першу <laughs> вудочку. Зараз.
Я дотягну. І зараз витягну другу. Ну, дивимося тут опиту. Ну, але то буде різниця в вазі, але все одно получено 5, а в першій получено буде 261. Навіть якщо ми зловимо таку саму вагу, але на звичайну вудочку, все одно нам не дадуть 281 опиту. І дивіться. Зараз на цю більше риби, походу. Зараз витащимо. Це на 2 кг. Опиту дало нам 17. Тягнемо на цю. На спінінга. Витягуємо на 900 грам. Опиту нам дало 23, як бачимо, на 900 грам. Так що треба ловити таким макаром, і покльовки чаще часто бувають. І цей баг працює не тільки в цій версії гри, а всіх інших. Ну, наприклад, 3.1 і 3.7. От на 2 кг. Там нам дало ще 21 вроді. Тут нам дало 61. Все. Все, що треба було показати вам. Все. Гарного вам всім дня.